Вітаємо! З вами найспортивніша телепрограма «Вперед на Олімп». Сьогодні герой нашої передачі – молодий та амбітний лижник Дмитро Мицак. Для Дмитра Олімпіада у Сочі була першою в житті, тож він поділиться з нами своїми враженнями від головних стартів чотириріччя. А також дивіться нагородження найкращої спортсменки України Віти Семеренко. Дмитро Мицак – український гірськолижник. Народився у місті Борислав Львівської області. Майстер спорту. Почав займатися лижами із власної ініціативи, хоча через травматичність цього виду спорту батько довго був проти. Навчається у фінансово-правовому коледжі при університеті Тараса Шевченка. За плечима має дві олімпіади – юнацьку в Інсбруку та дорослу в Сочі. Чемпіон України. Має чимало захоплень, основне з яких – картинг, яким займається на професійному рівні. Неодружений. Для Дмитра Мицака Олімпіада у Сочі була вже не першими такими масштабними змаганнями. Кілька років тому Дмитро був у складі юнацької олімпійської збірної. Втім, доросла Олімпіада – це зовсім інше. У цьому юнак переконався і сам. Почалася олімпійська подорож спортсмена, звичайно, з прильоту до столиці ігор.
Приїхали ми дуже пізно. Одразу ж зранку пішли тренуватися, як було таке бажання, що от ми вже в Сочі, ми на Олімпіаді, треба готуватися до стартів.
Утім, готуватися було не так вже й легко, адже, як пам'ятаємо, погода стояла досить сонячна і тепла, що трохи заважало освоювати траси. Однак це була не єдина проблема.
Дуже складні там гори, схили, це як назва в них «дикі гори». І дійсно вони були як дикі.
Трохи освоївшись, Дмитро вже не міг дочекатися початку змагань.
Коли вже пересікав стартову лінію, було дуже моторошно і страшно в зв'язку з тим, що, напевно, що в мене перші такі важливі і дійсно великі старти, що я стартував з легендами усього світу, легендами гірських лиж. І я радий, що я доїхав всі старти до кінця, особливо про супергігант.
Тож по диким горам перший заїзд у супергіганті. І Дмитро його завершив із 52-м результатом. Втім, таке місце Дмитра не дуже й засмутило. Пояснив тим, що у швидкісних дисциплінах багато чого вирішує вік, а нашому герою всього 18.
В нашому виді спорту, коли ти переходиш в дорослий вік, тобі треба якби зміцніти, спочатку стартувати в технічних дисциплінах, і після 2-3 років дорослого віку вже можна себе пробувати в швидкісних дисциплінах. Всі великі спортсмени швидкісних дисциплін, легенди, вони Починали себе проявляти вже з 27 років і далі.
Наступний спуск – слалом-гігант. Дмитро приходить 60-м, а в слаломі посів 41 місце. Хлопець зізнається, що тут міг би виступити й краще.
Так, я старався на всі можливості показати себе як найкраще. Було досить важко іменно з психологічної сторони. Морально дуже важко. Я отримав і підтримку і від шкіл, тих, яких я навчався, і від батьків, родичів, друзів. Це мені якось трошки помогло.
Дійсно досвід, адже на змаганнях Дмитро отримав чудову можливість познайомитися із закордонними спортсменами, поспілкуватися з ними і не прогавив цього шансу.
Такий фаворит, як Бодо Міллер, який, на жаль, в минулому сезоні він не виступав в зв'язку з сімейними причинами, но я і з ним також поспілкувався, я познайомився і поспілкувався дуже з багатьма, з ким я би хотів, і взагалі я просто мріяв їх побачити і поспілкуватися з ними, щоб вони поділилися якимись секретами своїми, як вони тренуються, як вони готуються до стартів.
Згадаємо колегу Дмитра Богдану Мацьоцьку. Дівчина раптово відмовилася виступати на змаганнях після першого спуску. Це було пов'язано із трагічними подіями в Україні. Ніяких коментарів щодо цього вона не давала.
Що вона вирішила так. Я не знаю, всі ми її також підтримували, ніхто їй там не казав, що от ти не з командою більше, і ти від нас так якби від'єдналася. Підтримували її, бо їй також було важко, наскільки я знаю, там якась трагедія теж сталася з її там друзями і так далі. Я точно не знаю, точно не розказувала вона мені всі подробиці.
Ми ще повернемось до нашого героя Дмитра Мицака та Олімпіади у Сочі, а поки що новини. Вже дев'ятий рік поспіль Національний олімпійський комітет України продовжує традицію, започатковану у 2005-му, визначення та нагородження найкращого спортсмена та тренера місяця. Вп'яте це звання отримала біатлоністка Віта Семеренко, героїня Олімпійського лютого. Наставники жіночої збірної з біатлону Григорій Шамрай та Надія Білова були названі найкращими тренерами останнього місяця зими. З рук президента Національного олімпійського комітету України Сергія Бубки в Олімпійському домі вони і отримали заслужені нагороди. У лютому Віта Семеренко виборола одразу дві олімпійські нагороди. На іграх у Сочі в жіночій естафеті разом з партнерками по команді Оленою Підгрушною, Юлією Джимою та Валентиною Семеренко спортсменка стала володаркою медалі найвищого гатунку. Також Віта поповнила скарбничку нашої олімпійської збірної в особистому виступі, стала третьою в спринтерській гонці. За такі результати у Сочі олімпійська команда України довірила їй почесне право нести прапор рідної країни на закритті ігор 2014.
Відзначимо, що представники біатлону ставали найкращими спортсменками усіх трьох зимових місяців. Нагадаємо, після тріумфальних виступів на етапах Кубках світу найкращими у грудні та січні були визнані Валентина Семеренко та Олена Підгрушна відповідно. Ця тенденція продовжується другий рік поспіль, адже минулої зими найкращою спортсменкою тричі визнавалась капітан української команди з біатлону Олена Підгрушна. Додамо, що Віта Семеренко та Олена Підгрушна по 5 разів ставали найкращими спортсменками місяця. Коли скінчилась Олімпіада, усі спортсмени, втомлені та виснажені, повернулися додому і добре відіспалися. Однак це не про нашого героя. Наступного ж дня після приїзду Дмитро зібрав речі і поїхав на чемпіонат світу до Словаччини.
Було досить важко вже зібратися і психологічно, і фізично, щоб показати хороший результат. Але все ж таки я також фінішував в кожному, одному не доїхав. Но результат був не такий поганий, але можна було також краще виступити. Ну, я задоволений, що хоч так сталося.
А сталося, що фінішував Дмитро 49-м. Вина усьому може бути травма правого коліна, котру лижник отримав ще до початку Олімпійських ігор.
Можна сказати, що відновився, але не до кінця. Поїхав на Олімпіаду, ці нагрузки, потім чемпіонат світу. І одразу ж після чемпіонату світу я поїхав на чемпіонат України, який проходив в Буковелі. І там на другий день чемпіонату я знову потягнув зв'язку. Зараз от вже приїхав до хати і буду відновлюватися, готуватися до наступних сезонів.
Тепер Дмитро – олімпієць, і його головна місія, окрім перемог на змаганнях, це просвітницька діяльність у спорті та його популяризація, чим хлопець вже почав активно займатися.
Можна сказати, що великий спорт він не такий безпечний і дуже сильно травматичний, але займатися поверхнево спортом, фізкультурою, там, ходити на різні секції, це тільки додає здоров'я. І хотілося б, щоб у нас була здорова нація.
Ось такий він, наш олімпієць Дмитро Мицак, котрий не боїться швидкості та травм, котрий готовий знову і знову підкорювати сніжні вершини, аби будь-що показати найкращий результат. А досвід, котрий Дмитро отримав на іграх, тільки розпалив його інтерес та жагу до перемоги.
Моя подальша ціль, я думаю, що це підготовка до наступної Олімпіади. Хочу, як я вже сказав, хочу готуватися на більш швидкісних дисциплінах, адже я там себе бачу, я люблю швидкість, екстрім, так як я займався картингом, я дуже люблю швидкість і мені це подобається. І моя ціль – це є наступна Олімпіада в Кореї.
На цьому в нас все. Побачимось вже у наступному олімпійському циклі програм «Вперед на Олімп». Тож до побачення і на все добре.